Добрий день, дітки! Подивіться, який красивий букет. А як називаються ці квіти? Послухайте віршик. Жовті, пухнасті, кульки запашні. Їх вкриває від морозу у своїх гілочках мімоза. Діти, це квіти мімози. Існує багато різних видів мімози. Це може бути багаторічне, вічнозелене дерево або кущ, або трав'яниста рослина. Мімозу часто висаджують на передньому плані у квіткових композиціях. У народі мімоза стала символом початку весни. Витончені сріблясто-зелені гілочки з ажурно пір'янистими листочками і пухнастими золотисто-жовтими китицями квіточок із сильним незабутнім ароматом. Справжня мімоза – це маленький вічнозелений чагарник, і квіти більші за розміром і різного забарвлення. А рослина, яка приносить в наш регіон звістку про весну і дарує нам сонячний настрій, називається акація срібляста. Ця рослина, як і справжня мімоза, теплолюбива. Акація срібляста, на відміну від справжньої мімози, це вид дерева. Наша акація мімоза – це вічнозелене, швидкоросле дерево. Гілки і листя рослини мають легке сіро-зелене напилення, за що ця акація і отримала назву сріблястої. Зверніть увагу на ці квіти. Подивіться на зовнішній вигляд квітів. Якого вони кольору? Вони яскраво жовтого кольору. А якого розміру? Великі чи дрібні? Так, вони дрібненькі. Квіти дрібні, але ж їх багато-багато. Вони щільно сидять на гілочках, тому гілочка виглядає пишно. А якого кольору листя? Так, листя зеленого кольору. Давайте ще раз розглянемо гілочку акації мімози. Листя зеленого кольору, красиве, пір'янисте.
Квіти яскраво-жовтого кольору, маленькі і пухнасті. На гілочках їх багато-багато. Я гілочку мімози поставлю на вікні, і квіточки жовтенькі всміхаються мені. Велика таємниця існує поміж нами. Ці гілочки мімози я подарую мамі. Діти, я пропоную вам зробити гілочку мімози з пластиліну.
Дітки, а зараз ми гілочку мімози зліпимо з пластиліну. Для роботи нам потрібно диск. У вас такі диски є вдома. Пластилін зеленого і жовтого кольору, стека і дощечка для пластиліну. Гілочка мімози складається з гілочки, листочків і квітів. Зараз ми з вами зробимо гілочки. Відрізаємо шматочок пластиліну і катаємо між долоньками. Ось так. Ось гілочка в нас одна готова. Потім ще. І між долоньками катаємо. І ще. Ось у нас три гілочки готові. Далі беремо жовтий пластилін, відриваємо по маленькому шматочку і катаємо маленькі кульки. Дивіться, дітки, як кладемо на долоньку. Першим пальчиком починаємо катати. Одна кулька. Другим пальчиком починаємо катати. Друга. Третім пальчиком катаємо. Третя. Четвертим пальчиком катаємо. Четверта. П'ятим пальчиком катаємо. П'ята. Точно так же ми зробимо тепер лівою рукою. Подивіться уважно. Кладемо на долоньку правої руки. Лівим пальчиком починаємо катати. Незручно, але ми стараємось. Подивіться. Знову кладемо, другим пальчиком катаємо. Третім пальчиком катаємо.
Четвертим пальчиком катаємо. І п'ятим пальчиком катаємо. І можемо ще скатати між долоньками. Подивіться, як. Кладемо кульку і катаємо пластилін між долоньками. О, кулька, маленька кулька. Ось. Готові наші квіти. Ось наші квіти і стебла готові, гілочка. А зараз ми зробимо листочки. Треба відрізати шматочок зеленого пластиліну, розімняти його, розкатати, а потім розплескати пальчиками. Подивіться, як. Розплескати. Ось листочок готовий. Другий листочок теж розкочуємо між долоньками і розплескуємо. Так, і третій листочок. Ось наші листочки і готові. І зараз ми з вами зберемо нашу гілочку уже на диски. Потім викладаємо гілочки на наш диск. Гілочки. Легенько пальчиками їх притисніть до диску. Так. Потім листочки викладаємо. І потім ми прикрашаємо нашу гілочку квіточками. Викладаємо наші квіти на диск. Пальчиками їх придавлюємо, притискаємо. Великі кульки кладемо знизу, а догори йдуть дрібненькі, маленькі кульки.
Якщо у вас не вистачає кульок, дітки, доробіть їх. Прикрашаємо. Ось отак. Кругом нашої гілочки. А зараз ми зробимо прожилочки на наших листочках за допомогою зубочистки. Ось отак. Як наче малюємо зубочисткою. Ось. Так, і ось останній листочок. Так, ось яка в нас гілочка вийшла. Діти, а щоб наша гілочка мімози була у вигляді об'ємної такої гілочки, ми ще з вами зубочисткою ось отак зробимо на кожному нашому кружечку оцьому, на квіточках, як наче їх поштрикаємо трошечки, і воно буде складатись, як наче об'ємна наша гілочка, красива, об'ємна. Якщо десь там щось у вас відпадає, притисніть його пальчиком. Ось отак. Дітки, ось така красива гілочка мімози у нас вийшла. Я сподіваюся, що у вас теж все вийде. Бажаю вам успіху, до побачення!